Давайте знайти. Приїхали матеріали, нарешті ми їх чекали. Арматурка. Піноблоки, да, та штука називається?
Та.
Блоки, цементу багато.
А воно важке.
Доня, постав на місце.
Мама, не легко заліпить якось покрутися, мам.
Віра, постав, будь ласка.
Ну, мам, це не легко.
Можеш перейти сюди трошки?
Не знаю, це важко.
Чому ти бігаєш з блоком?
Я напився шупуеру з Тіанбром.
You are familiar with the phrase, man's reach exceeds his grasp?
Ви чули вираз «вище голови не стрибнеш»?
Is a lie.
Це помилка.
Man's grasp exceeds his power.
Людина може все.
Nothing is impossible.
Немає нічого неможливого.
Курка також напилася шупуеру. <laughs>
Біла, да, була? Це випила шупуеру почерніла. Шупуер — це про свободу, про те, щоб виділятися, про те, щоб вириватися на волю. Отак він працює навіть на птахах.
14-й день в селі, як тобі?
Друзі, в селі застосовується все. Пішли за мною, покажу, що саме. Дивіться, це була кровать, була тахта. Основа від тахти стала ситом для того, щоб просіювати шутер піском. І, друзі, я вам скажу таке, що якщо людина має багато грошей, вона платить за роботу. Якщо ти якийсь бізнесмен чи політик, то тобі просто, по-перше, немає часу, по-друге, невигідно, щоб ти працював фізично, тому що ти можеш наняти людину по факту там за 1000 гривень, вона тобі зробить той об'єм роботи, який ти будеш робити 2-3 дні, а він за день зробить, тому що він кваліфікований в цьому, він працівник. Але знаєте, є такий Свій вайб, коли от в тебе, можливо, не суперприбутковий бізнес, і в тебе є цей вільний час, і ти хочеш вкластися. Тому що коли ми в щось вкладаємо не тільки свої гроші, які були зароблені на чомусь іншому, а саме в цей процес ми вкладаємо свої сили, свою енергію, ми наповнюємо це своєю енергією, і те, в що ми вклались більше всього, воно стає для нас дуже цінним. Тому я зараз будую сам і нікого не наймаю. Не тому, що бідний.
Але дошки в Садху купіть.
Купіть дошки.
І чай. Товар класний, так що купляйте.
Ого, як це.
Так. Олександр балерина. Ого, зразу пофарбував волосся.
Фарбований хлопець. Воу-воу-воу. А-а! Я давно хотів пофарбувати бороду, тепер я знаю, ого. Тепер я знаю, чим це зробити. Друзі, це не кокаїн, ні. Це нормальні речі. Шупуер, шенпуер, улуни, багато різноманітних чаїв в нашому чайному каналі, в телеграмі. Продаємо, закупляємо якісні, класні ціни, топчики на кожен ролик. Точніше, на кожен чай знятий ролик дегустаційний, де ви ще бачили, в якому чайному магазині, щоб всі позиції чаю, чи майже всі, були ще віддегустовані і окремо дегустаційний ролик на YouTube. Таке тільки в нас є, Tea Unbroken. Заходь, надихайся нашим вайбом, нашою енергією, нашим продуктом. Бери в нас і будеш сильнішим. Фух, у нас є тачка, але я хочу носити руками, бо пуер дуже сильний.
Це є цемент. То є батут.
Опа!
Іди на батут, дитино. Цемент дуже дорогий. Іди. Це не борошно тобі. Пішла туди до хати. От що з себе зробила ця дитина. Пішла бігом. Потім я тобі маю щось дати. Іди їж пиріжок з капусту, бігом.
Фу, друзі, сьогодні я дуже повільно розганяюсь, вже більше 2 годин пройшло від пробудження. Ранкова мантра йшла дуже туго, повільно, десь 1,5 години це зайняло. Поснідав я дуже просто, взагалі не було голоду, чекав, чекав, не вийшло. <laughs> Випив десь 500-600 мл молока, досить багато. 2 бутерброда, сендвіча з сиром. І, в принципі, зараз розраховую на те, що чай дасть мені хоч щось, тому що є робота, мені вже показали, кохана з татом їздили, закупили труби, купили насоси. Зараз є прям така, потужна робота, знову довбати бетон, знову копати, сіяти пісок. Є робота на цілий день, хочеться сьогодні відзняти хоча б 2 чайничка, показати, викласти в канал, тому що потрібно закрити закупку. Да, нам давали чаї на реалізацію на місяць. Треба закривати і Залучати всі можливі можливості продаж, тому що сума ще не зібрана, у нас залишилось 2 дні. От. Але основа, звісно, робота. А вже як буде час, як буде сонечко, поставлю, відзнімлю, покажу, як працюють чайнички, чахаю, і треба щось вже продавати, бо виробів реально багато і вони класні. Друзі, улюблений пуер сьогодні в такому просто досконалому витворі мистецтва. Це чайничок з білої глини, глазурований молоком. Ось така нестандартна кришечка. Відкривати можна так. Він не пропускає взагалі чай, не пропускає воду. Герметична, класна, крутецька кришечка. Ну і чай, на який я сьогодні покладаю надії, тому що копати, копати і ще раз копати треба багато, треба продовжувати, а енергія, ну, знаєте, не завжди вона буває. Не завжди буває натхнення. Завожусь сьогодні довго. Чайочок, шупуер, джин-ю, який в нас вже закінчується, але є ще енергетичні потужні чаї. Ми на таких спеціалізуємося. Гарного свідомого дня.
Фух, дуже довго розганявся, зробив тренування, пропили з коханою один чай, потім ще один сам, і зараз розумію, краще вже не буде. Ось цю форму, цей стан, цей настрій треба інвестувати в роботу. Покажу, що ось ця штука, цей шматок по цю тріщину, оцей кут треба зараз вибити кувалдою. Дивіться, яка товщина бетону, це треба буде ломом підважувати, піднімати, ну і багато-багато ударів, так що це робота номер один, яка точно сьогодні має бути завершена. Я думаю, що я впораюсь за півгодини. Друзі, ну тут був бетон хоч і товстий, але дуже старий, пішло дуже-дуже добре. Я це все розламав, не спіша, В лінивому темпі. Зробив це хвилин за 40, але таке відчуття, що я вже третину, а то й половину всіх своїх сил залишив на тренуванні на цьому бетоні, тому сьогодні програма, я думаю, буде мінімальна, якщо мене ніхто не буде гнати. О, терміни ставити, то я думаю, що я зараз буду копати, і от скільки вкопаю, стільки і буде. От, поки що тут ще нічого не почато і час обіду. Ух, як вчасно я став на дошки Садху. І, друзі, все, що відбувається в житті кожної людини, переходить вчасно, приходить на її готовність. Чи згоден я з цим, чи може все-таки якісь помилки бути, тому що деяким людям щось приходить, а воно руйнує, деяким дітям можуть з самого раннього віку наркотики приходити. Друзі, неприємностей багато, карма буває різноманітна, і якщо є жертва, да, є маньяк, то це теж справедливо, тому що жертва отримує відповідь за гріхи в минулому, а маньяк, який вбиває, він зараз створює якраз таки своєю цією діяльністю гріховною наслідки для майбутнього. І потім це знову поміняється, і хитросплетіння карми, вони такі, знаєте, маньяк-жертва, маньяк-жертва, це закольцовано, з цього неможливо вийти. І я забув <laughs> санскритський термін, але є такий термін, як вічно обумовлені душі, це якраз ті, які замкнені в цьому круговороті карми мільйони, мільярди життів. І є такі приклади, як, наприклад, з'їв щось несвіже, щоб з'їсти потрібно 10 хвилин, а потім 2-3 дні можна лікуватися. Тобто карма створюється швидко, а відпрацьовується повільно, або вбити людину, штовхнути зі скелі чи натиснути на курок – це одна секунда. От, а сидіти в місцях позбавлення волі можна по 20 років і навіть пожиттєво, тому вийти механічним способом з-під впливу карми неможливо, тільки по волі вищої сили, тільки в зв'язку з ними, щоб цей зв'язок стався, потрібен той, хто з'єднає тебе напряму з Богом, тому що Бог до тебе отак прямо в якомусь образі з небес не явиться, це все хибне, ти можеш медитувати, ти можеш навіть вдавати, що це відбувається. Як гадаєш, що це? От що ти бачиш? Напиши зараз в коментарях. Можливо, ти бачиш спиляну драбину. До речі, сьогодні вона була спиляна.